Прибувши на місце події, ми побачили, як горіли складські приміщення. Густий чорний дим, який було видно навіть у центральній частині міста, обійняв всю меблеву фабрику «МиРо–Марк». Нашу знімальну групу на об'єкт не пустили, хоча окремим кореспондентам було дозволено знімати пожежу зсередини. Отож, ми разом із очевидцями спостерігали за пожежею з поля та заодно спілкувалися з людьми, які безпосередньо бачили, як вона розпочалася.
Все спалахнуло, бо то раптово пішов вогонь. Раптово. Клубки диму пішли, бо я працював на городі, раптово пішов вогонь.
За словами очевидців пожежі, горіли склади з готовою меблевою продукцією, з меблевими плитами, лаками і фарбами.
Оце крайнє, що попадало, це готова продукція була, готові меблі. Цей крайній, середній, довгий, що вже впав. Це плити суто на меблі, готове все, то воно все вигоріло, продукція. Тут станки, цехи таке, оце крайнє, що горить все. А це то все вже вигоріло. От готова продукція вигоріла.
На місце пожежі було направлено підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій з Калуша, Войнилова, Івано-Франківська та Рожнятова. Слід зазначити, що майже одночасно з рятувальниками до місця події прибули карета швидкої допомоги та поліція на випадок, якщо в будівлі виявляться постраждалі. Час був робочий. На щастя, обійшлося без людських жертв. Загалом, за словами пожежної служби, на гасінні працювало кілька десятків чоловік особового складу та 11 одиниць техніки управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Зупинити інтенсивне поширення вогню бійцям служби порятунку вдалося через 2 години. Що стало причиною пожежі, з'ясовується, проте своєю версією під час пожежі ділилися з нашими кореспондентами місцеві мешканці.
Говорять, причина, що сварочним апаратом варили, іскри пішли на поролон, техніку безпеки не дотримують.
Яка ж основна причина пожежі та які наслідки від вогню, з'ясовують відповідні служби.